Добрий вечір. До вашої уваги випуск новин на Суспільному. В студії Тетяна Рева та Галина Абраменко. Про головне на цю мить. Спочатку коротко. Російські війська продовжують обстрілювати Україну. Що відомо про загиблих та поранених. Аби диверсанти не пробрались, як на північному кордоні військові вдосконалюють захист.
Держу!
Не ковбаскою єдиною, які овочі вирощує на своєму городі 5-річний блогер Матвій Брус, і що змінилося з часу виходу пісні «Скоро вже буде Пасха».
Я хочу стати строителем.
Учора вдень на Житомирщині зіткнулися навчальні літаки Л-39. Троє пілотів загинули. На місці події був журналіст Суспільне Житомир. За його словами, ніхто із цивільних не травмувався. Волонтерка Меланія Подоляк повідомила у соцмережах, що один із загиблих – пілот з позивним «Джус». Також його загибель підтвердили у Повітряних силах України. Андрій Плящуков з позивним «Джус» служив у 40-й бригаді тактичної авіації. Літав на винищувачі МіГ-29. З початку повномасштабного вторгнення захищав небо центрального регіону України, зокрема Києва. Згодом виконував завдання на Сході. За цей час здійснив десятки бойових вильотів. Двоє людей загинуло сьогодні вранці внаслідок обстрілу кафе у Подолах Куп'янського району, що на Харківщині, повідомив у телеграм-каналі очільник обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. Також поранення отримала 26-річна жінка. Розпочато досудове розслідування за фактом порушення законів та звичаїв війни, поєднаного з умисним вбивством. Минулої доби російські військові обстріляли 26 населених пунктів Запорізької області. Про це повідомили у телеграм-каналі Головного управління Нацполіції області. Одна людина загинула, 59-річний чоловік травмований. Його доправили до медичного закладу. Загалом російська армія 85 разів обстріляла міста та села області. Сьогодні вдень російські військові обстріляли Херсонську лікарню, повідомили у телеграм-каналі обласної військової адміністрації. Пошкоджено будівлю госпіталю, вибито двері та 17 вікон. За попередньою інформацією, загиблих та поранених немає. Вчора близько 23-ї години російські війська з артилерії обстріляли Ольгівку Бериславського району на Херсонщині. Про це в телеграм повідомила прокуратура області. 83-річна жінка померла у лікарні від отриманих травм. За даним фактом правоохоронці відкрили кримінальне провадження про порушення законів та звичаїв війни. З лівого берега Дніпра армія Російської Федерації обстріляла житлові квартали Херсона. Снаряди влучили у багатоповерхові та приватні будинки, автомобілі, дорожнє покриття. Повідомили у телеграм-каналі обласної прокуратури. Найбільше постраждали мікрорайони Корабел, центр міста та прибережна зона.
На північних кордонах України військові вдосконалюють комплекс заходів з протидії російським диверсійно-розвідувальним групам, розширюють мережу спостережних постів, здійснюють цілодобову пішу та аеророзвідку, пропрацьовують додаткові тактичні сценарії, розповів військовослужбовець на позивний «Метр». Як це відбувається та чим війна на сході країни відрізняється від війни на півночі, дізнавалась знімальна група Суспільного.
Метр – командир відділення. Такий позивний отримав, бо був радіометристом на флоті під час строкової служби. Її проходив на потопленому українською армією крейсері «Москва».
Ракетный крейсер «Слава», а потом его назвали Москвой. Ну, а сейчас он на дне моря. Пускай там полежит, целее будет.
Метр з побратимами нині охороняють північні кордони України. Їхні задачі – комплексна оборона та протидія російським диверсійно-розвідувальним групам. Одна з ліній оборони – замасковані позиції автоматників, кулеметників, гранатометників. Ось МГ-3 – кулемет протиживої сили та легкоброньованої техніки, якщо зарядити бронебійними набоями. До зброї натівського стандарту кулеметний взвод власноруч розробив спеціальний станок.
Дозволяє вести вогонь з цього кулемета на 360 градусів. Більше того, також можливо ведення вогню по повітряним цілям. Тобто він вверх піднімається майже на 90 градусів, і в нашому випадку він застосовується для боротьби проти БПЛА типу «Шахід-136». На рахунку нашого батальйону вже два збитих шахеди.
Лінії оборони декілька – з артилерією, броньованою технікою і військовими з бойовим досвідом. Пропрацьовують різноманітні сценарії для протидії ворогу, зокрема й ДРГ.
На сході там є позиції от наші, да, і позиції ворога, між позиціями мінні поля там і так далі. От, і, в принципі, там такого поля широкого для активної діяльності ДРГ немає. А тут, на півночі, тут ліси.
Щоб завадити російським диверсантам, виконують комплекс дій і постійно його вдосконалюють. Розгалуджена мережа спостережних постів, пости на першій лінії оборони, мінні поля та загородження, різні групи резервів, зокрема і протидиверсійного, створені з найбільш підготованих військовослужбовців, важке озброєння, броньована техніка з крупнокаліберними кулеметами, на якій у випадку виявлення ДРГ висуваються необхідний квадрат, аби диверсантів блокувати та знешкодити. За діями з боку ворожої території цілодобово спостерігають як з землі, лісів, полів та боліт, так і з неба. Аеророзвідка працює вдень та вночі, і саме завдяки їй вдається завадити проходу ДРГ.
Ми піднімаємо нашу пташку для того, щоб забезпечити прохід наших груп, тому що небо і дрон – це наші глаза.
Аби зрозуміти, що на території ворога немає скупчення особового складу, не плануються якісь дії. На жаль, активність диверсійно-розвідувальних груп противника вона є. Працюють тут з їхньої сторони професіонали. Вони намагалися пройти на територію. Плани були викриті ще коли вони знаходилися на території Російської Федерації. Вони на територію України так і не прийшли.
Поміж бойовими чергуваннями тренуються та навчаються для підвищення рівня військової підготовки, тактичних навичок, влучності стрільби.
Шкету 20 років, підписав контракт у 19, пройшов військову підготовку у Латвії.
Ну, в країні повномасштабне вторгнення, ворог прийшов до нас. І тобто я такої думки, що як обов'язок, тобто захищати свою країну, свою сім'ю, дім, вигнати цю нечисть.
На півдні, на сході і тут, на півночі, де крізь окопи проростають соняхи. Ольга Конопацька-Плєхова, Олексій Жернов, Суспільне, новини, Чернігів.
Напередодні навчального року у деокупованому селі Руська Лозова під Харковом волонтери фонду «Сміливі» організували толоку у місцевому ліцеї. Він був пошкоджений внаслідок обстрілів, а до того під час окупації там кілька днів перебували російські військові. Разом з волонтерами прибирати власну школу прийшла п'ятикласниця, яка востаннє була у класі у переддень повномасштабного вторгнення, а також викладачі. Вони розповіли Суспільному, яким застали свій заклад після окупації і як планують працювати цього навчального року.
Мама, что делать?
П'ятикласниця Настя Гущина прийшла на толоку до ліцею у деокупованому селі Руська Лозова під Харковом. Разом з мамою школярка прибиратиме клас, де навчалася. Розповідає, востаннє тут була у переддень повномасштабного вторгнення.
Моя парта была вот здесь. Я сидела на предпоследнем ряду. У нас была поездка. И только мы приезжаем, на следующий день начинается вот эта вот вся катавасия.
Толоку у ліцеї організували волонтери благодійного фонду «Сміливі». Прибирати разом з ними прийшли з півсотні людей. Це вчителі та батьки школярів, говорить координаторка Харківського осередку фонду Євгенія Папаценко.
Ми вирішили почати з цієї школи, тому що тут нещодавно були замінені вікна на фасаді, і через це дуже багато будівельного сміття і потрібна некваліфікована будівельна робота.
Волонтерка Яна Трофімчук приїхала з Києва. Каже, зранку вже прибрала 3 кабінети.
Бо треба допомога. <laughs> Я ніколи не була на Харківщині раніше. Для мене це спосіб і допомогти, і подорожувати, якось дізнаватися більше про цю країну.
Директорка ліцею Марина Танцюра розповідає, під час окупації на 3 дні російські військові зайняли класи.
Зруйновані ремонти, пошкоджені, багато викрали техніки, дошок електронних, комп'ютерів, телевізорів.
А цей допис окупанти залишили у щоденнику директорки.
Извините нас за бардак. Дай Бог вам здоровья и счастья, и спокойной жизни, солдаты РФ.
Одним із перших після окупантів до ліцею зайшов вчитель Микола Зимунін. Школярам він викладає 3 предмети – захист України, зарубіжну літературу та трудове навчання. Нині Микола допомагає дружині наводити лад у кабінеті початкових класів.
Це стеклопакети, які залишились цілими.
Бачите, зимові сніжинки, це ще з лютого залишилось.
За словами директорки, будівля ліцею пошкоджена вибуховою хвилею. Снаряди влучили по подвір'ю. Майже всі вікна були розбиті.
Меблі, які вціліли, ми все вивезли на зберігання до міста Дергачів. Воно ціле, воно є, його потім сюди повернути. Ну, якийсь косметичний ремонт, звісно, потрібен. По срокам, ну, я маю надію, що до зими, до холодів ми затопимо школу, і будівля в цьому році вже буде топитися і не буде руйнуватися.
Танцюра каже, через близькість до російського кордону новий навчальний рік у ліцеї розпочнуть в онлайн-форматі. Ірина Гнатюк, Антон Каліта, Суспільне новини, Харків.
Доброчинний захід «Сімейні змагання з тенісу» провели сьогодні у Хмельницькому. Перед змаганням учасники могли задонатити на дрон для Збройних сил України. Грали 25 пар, батьки із дітьми, розповіла директорка дитячо-юнацької спортивної школи номер 3 Олеся Закуренко. Як відбувалася гра та скільки зібрали грошей, Вікторія Мельник розповість.
Тенісом з 5 років займається Олександра Янчук. Сьогодні разом із батьком Олександром Янчуком вона бере участь у сімейному змаганні. Захід благодійний.
Ми завжди доєднуємося до будь-яких спортивних заходів, які проводить наша школа. А так як це ще й благодійний захід, допомогти нашій армії, нашим ЗСУ, ми тільки за.
Третій рік поспіль проводять такі сімейні змагання. Цьогоріч учасники донатять гроші на купівлю дрона для Збройних сил України, розповідає директорка дитячо-юнацької спортивної школи номер 3 Олеся Закуренко.
В принципі, фіксованої не було, але від 200 гривень кожен учасник мав можливість задонатити. Разом з волонтерами Поділля поставили собі таку ціль – придбати, хоча б один дрон. Ми хочемо його підписати.
Грають у теніс парами – один з батьків та дитина. Їх на змаганні розподілили на дві категорії – до 10 років та до 12. Сьогодні беруть участь вихованці спортивної школи. Переможців та призерів нагородять, зокрема, кубками, медалями і подарунками. Першу гру разом із батьком виграв вже призер чемпіонату України з тенісу Олексій Гайващук. Каже, сьогодні буде ще кілька ігор попереду, поки остаточно визначать переможців. Хлопець вирішив доєднатися до благодійного заходу.
Важливо для наших Збройних сил, воно збирають гроші на дрони, щоб наші захисники могли обороняти нашу Україну і ми могли проводити такі благодійні турніри.
Також в межах заходу проводять майстер-клас для тих, хто ще не вміє грати в теніс. На нього зареєструвалося 10 пар. Вони також могли вносити гроші на збір. Олеся Закуренко розповіла, раніше вже проводили подібні благодійні заходи. Тоді вдалося купити автівку для Збройних сил України. Сьогодні на купівлю дрона зібрали 10 тисяч гривень. Вікторія Мельник, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький.
Порається біля кози дерези, мріє стати будівельником та каже, що він незалежна людина. Ми завітали до п'ятирічного блогера Матвія Бруса, автора фрази «Скоро вже буде Пасха». Відео за його участі навесні стало вірусним в мережі, набравши мільйони переглядів. Та попри популярність, говорить хлопчик, досі не забуває про свою улюблену справу – фермерство, ба навіть має власний ресторан. На гостини до своєї садиби вкотре запросив нашу Тетяну Недбайло.
Он ворота. Огірки, огірочки.
Ціле літо порався на городі, і от уже час збирати врожай, лиш би знати, чи стигли цей кавун, каже Матвій.
Ого. Нормальний, хоч сухий хвостик.
Опісля на пошуки огірків.
Тут їх немає спочатку, а тоді я сюди йду, йду, йду і дивлюсь по сторонам. А! <laughs> Ах ти ж!
Не оминає й плантації томатів.
Спершу нам треба зібрати ці всі помідори такі новенькі, ті, що виросли. Скільки минуло років, коли вони росли. Ну, оце вони вже виросли, вже кінець літа.
У нагоді трактор, яким і возить всю городину до власного ресторану.
Їдемо робити салат. Ось це наш ресторан. Ми на місці призначення. Заходимо сюди. Тепер трошки одмиємо ці помідорки. І тоді все пора перекидати.
Щоразу готує за своїм фірмовим рецептом – кришить огірки, помідори,
Чик. І ще один так само чик. І все, і помідори розпалися. Ну, скільки помідорів, скільки і огірків.
дрібка солі та прованські трави.
І олію додав, і спецію, і огірки, і помідори. Супер.
Та знявши пробу, відразу пригощає авторською стравою свого меншого брата.
Як тобі салат, Мирон? Кажи, смачно.
Підкріпившись, вирушає годувати і своїх курочок.
Ціп-ціп-ціп-ціп-ціп. Їжте мої курочки на здоров'я.
Та в обійсті, каже, має ще чимало худоби.
У мене є така естественна ферма. А ось це наша коза дереза. О, тут яєха. Та то яєхи висадилися.
Тато ж хлопчика, пан Володимир, блогер, каже, син підростає гідним конкурентом.
Канал у нас підріс, більше глядачів з'явилося. Ну і Матвію стало цікавіше, але такої зіркової хвороби в нього немає.
Сам же Матвій говорить, хоча фермерство й любить, та мріє стати будівельником.
Я хочу стати строїтелем. Ну, побудувати хочу будиночки. Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер, і трави, і води, в годину щасливу, і в радості мить. Любіть у годину негоди.
Тетяна Недбайло, Федір Коцаба, Суспільне новини Черкаси.
Це поки все. Ми продовжимо говорити про події дня о 19-й. До зустрічі.